Так, друзі, всім привіт! Хочу вам показати інкубатор, який я зробив своїми руками. Це простенький для себе, для перепілок, для кур. Зробив я його от з таких ящичків. У мене було таких два ящика. Тільки там чуть-чуть доски були ширші, чим тут. Так. Я отут, бачите, получається, порозкручував, планочки впустив, зробив так, щоб не було отворів. І з другого ящичка я зробив кришку. І ось такий результат у мене получився. Зараз я його включу. Так, ось так він виглядає. Це задня сторона. Він так плотненько закривається. Тут курмейчик поставив, щоб кришка трималася. От бачите. Так. <clears throat> Заказав з AliExpress я такий датчик. Зараз я вам покажу. Я за нього дав 70 гривень. Так. Відкриваємо. Цим датчиком я не задоволений. Будемо замовляти інший, такий, щоб можна було, можливо, виставляти температуру. Бачите, китайські є китайські. Батарейки не закладаються по-людськи. Таке воно ніяке. Якість відстій. Взагалі я не задоволений Аліекспресом. Як воно закладається, я не розумію.
О. От, друзі, бачите, показує вологу, температуру тут вгорі. Якби він не дуже так правильно показує, провіряв його. Але на якийсь деякий час, я думаю, він нам вистачить. І так, за це я дав 70 гривень. Оцю штучку я дав 15 гривень. Вилка 45 і кабель 54 гривні 3 метри я взяв. <clears throat> Я думаю, що так як для себе, такий інкубатор буде непоганий. Я його планую ще обшити з надворю, щоб він гарно виглядав. І з середини обшию таким якимось теж, щоб зберігалося тепло. Так. Тут покладу контейнер з водою, щоб була влага у нас. Куплю лампочку спеціально для інкубатора, таку червону, знаєте. Ну і тут придумаю якось для яєчок, щоб було зручно. В майбутньому можна буде придумати, щоб автоматично вони переверталися. Це є дерево, можна сюди прикрутити щось, закрутити. Тобто такий буде зручний інкубатор. Я думав, що більшість роблять з пінопласту, але я думаю, що такий дерев'яний буде більш практичний. Не знаю, як ви думаєте, якщо бачите десь тут помилки мої, пишіть в коментарях. І взагалі можете написати свою думку про такі інкубатори. Вирішив я його зробити своїми руками, тому що інкубатори такі середні, середня якість, треба заплатити 3-4 тисячі гривень. А такий домашній я собі зробив, ну, дуже багато грошей на нього не пішло. Тим більше вдома всіх є дошечки такі, якісь ящички. Можна, звичайно, і зробити і з пінопласту для першого часу. Але якось тако. Тому не забувайте підписуватись, ставити лайки, писати коменти.
І дзвіночок там, не забувайте дзвіночок, щоб завжди бачити мої відео, тому що я ще покажу, як його обшию. Можливо, я придбаю ще вентилятор, щоб він ганяв тепло по всьому інкубаторі. <clears throat> Що ще тут плануємо? Ну і будемо знімати, як ми вирощуємо перепілки, кури. Думаю, це буде дуже цікаво. Так що, друзі, підписуйтесь. Життя у селі.